Вони прорвали лінію фронту. Їх там багато. Не відступати. Ха-ха, ми їх сделали. Запускай ракет. В укриття. Где, где Владимир Зеленский?
Зеленка это.
Он до сих пор живой. Сколько бы раз мы не пытались захватить Украину, он будет мешать. Так где же он? Моє ім'я Степан. Я командир батальйона. Номер моє. Ответ огорчает. Хотя бы скажи, где ваши базы, и будет жить. Моє ім'я Степан. Я покончу с ним. Это сигнал с деревни номер восемнадцать.
Отследишь его?
Уже сделано. Взять курс на деревню номер восемнадцать. Усім привіт, друзі! З вами знову я, Smagard. І в нашому поселенні відкрилося кафе. І я сподіваюся, мого нічого хватить на кофе. Привіт, можна мені кофе з три ложками цукру? З вас тридцять гривень. Які ще тридцять гривень? Давай безкоштовно. З чого ти вирішив, що тобі будуть давати все безкоштовно? Е, тому що будеш торгуватися, буде п'ятдесят гривень.
Що? Давай безкоштовно.
п'ятдесят гривень. Що? Ні, сто тридцять гривень.
Тридцять гривень.
Та вісімдесят гривень.
За одного хейтера піде тільки за п'ять хейтерів.
В тебе все нормально. В мене навіть п'ять хейтерів нема, тільки три. Здається. Тоді за п'ятдесят стаків золота і діамантів. Гей, картограф, слухай мене сюди. Не сопротивляйся, это не поможет. Що б ви зі мною не зробили, я не скажу.
Ты! Я тебя!
Ты очень храбрый воин, это впечатляет. Однако...
Ты умрешь в муках, как и твои друзья.
Гей, це прямо...
У тебя есть два дня. Если ты не скажешь всю информацию, ты умрешь. Немедленно. Та де ті скарби, я не розумію. Де вон...
Слушай, через тридцать минут наша очередь. Давай пока там вина попьем.
Що? Що тут відбувається? Тільки не кажіть, що це орки. Хоча навіть орки так себе не поводили, як ви.
Ха-ха, ты не понима? Кто тут?
Тихо, тихо. І давай!
А, а что? Что тут? А, на нас напали! Подкрепление!
Ха-ха, що отримав?
Говори, где все ваши базы, украй.
Ем, що, може, просто розійдемось? Я нічого не знаю, чесно, я не...
Смарагд, ты был украинцем, и за это поплатишься. И поэтому я прирекаю тебя к смерти.
А, а, що? Що? Ми перемогли? І в мене є питання. Як я після ось цього вижив? А, точно. Згадав. В мене е, добре, тупо без коментарів. Добре, а що це за цегла? І що тут в нас? <coughs> Ем, а що це взагалі? Так, з вигляду, це база росіян. <coughs> Це база росіян. Але це скоріше не база, а смітник. І тут в нас... О, ні, це ж неможливо. А, дані ж неможливо відновити. Воно ж все мокре, це неможливо відновити. Це навіть ніякі професіонали не зроблять, але сподіваюся, хоч з монітора дані. Так, дані з комп'ютера якось перебрались в монітор. Можливо, хоч тут щось є. Так, тут є. Тут в нас книга, і тут написано В... Не... В номер в действии украинцам не сбежать. Стоп, стоп, стоп. Тут написано «Українцям не сбежать». Добре, вже всім відомо, як вони знають файно свою мову. Але в них це нормально. Це ж Росія, велика імперія. Імперія, яка все краде і в якої навіть там інтернету нема. Але мене все одно цікавить, що це означає. В Р. Сподіваюся, мій сусід розшифрує. Але я впевнений, хтось з нашого поселення це розшифрує. Тільки... А ви мою машину ще й вкрали. Ну ви про... подивіться, вона ще й там в грязі повалялась, там покра... Привіт, Смагард, що там таке? Ми чули вибух в лісі. А, ти про вибухи. Ну, нашому поселенню.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон?
Пес патрон, пес патрон, Хто не ходить на газон? Пес патрон, пес патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес патрон, пес патрон. Пес патрон, пес патрон, Таких нам треба батальйон. Пес патрон, пес патрон, Рішучіший, ніж Макрон. Пес патрон.
Вы все подготовили?
Да, сэр. Все готово.
Ха-ха. Жители деревни номер восемнадцать. Это обращение к вам.